Всім гарного і позитивного. Йдемо робити макарони з капустою. Дивіться. Надялуємо капусту. Файно надялуємо. Не сильно товсто. Так, бо була файна надялована. Май так, май, май на всякі кусочки файні. Йдемо класти тушити з цибульку, морквочку, потушимо. І далі вам покажу. Моркву сюди надялуємо. Файненько. Так скорі, бо вам руки бігали. Не сяк. Сяк не. Йо, скоренько, бо вам ручки бігали. Тренуйтесь. Так, у сьому великому печилові у нас є морква, цибуля та й капуста. Я все нарізала, верлам туди масти і тепер її мало поджарю, а далі її заллю бульйоном, прикрию кришкою і най ся тушить. Наша капусточка вже маленько ся поджарила. Видите, нисяка. Вже ми її два рази обернули. Кладемо в ню червону паприку. Сяк потрясемо паприку. Попер чорний. Суль. Йо, ви правильно все чули. Суль. Можу вам дати прочитати. Суль. <laughs> Ну та й, звісно, часничка. Ви знаєте, хто не дає чеснок. Можете без чесника їсти, йо, босоркані. Всяку все ще маленько протушкуємо та йдемо. Я ще даю дві ложки барбекю кетчупа. Много не давайте, але дві ложечки можете дати. То буде дуже добрий смак. Залємо туди стаканчик курячого бульйону. Файно. І закриваємо кришку. Най ся мало ще капуста потушить. Я, бо маленько бульйончик викупив, бо така мала була май м'ягесенька. Ну, а тепер мечемо сюди макарони. Вже варені. І промішуємо. Люблю я, се чуєте, прибагнути мало. Пармезаном ще люблю всяк потрясти, пармезанчиком. А далі ще з зеленням, укропом, петрушку. Ну, та й, звісно, бержу си мало сметани. Бо було ще май добре. Майонезу не буду метати. Сметану вержу. Ну, йдемо пробувати. М-м. Якое се все добро, яко би ви знали. І це пусне блюдо, кося не порзнет. Кося не порзнет. А мій дідико Федор казав, не буде прущун. Легкодушник. На макарон казав легкодушник. М.
За те, що бриндзяний токан держав довго. А якщо ся наїш, п'ять минут та й ти голодна. Це таке, коли, коли ся не порзнеш. Говіння ся ся їсть. Все. Всім гарного і позитивного. М. М. Дуже добре. Дуже вам хочу казати добре. Любіть їсти, би сте не були голодні потятка з вечора. Гарного і позитивного вам вечора.